Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні хочу вам показати квітування ось такого бульбашика. Дуже цікава квіточка. Купувала її з частної колекції. Ось така нібито сережка. А самі бульбочки, як наливні яблучки. Ось так він виглядає. Росте в мене на блоці з підложкою з лісового моху. Квіточки, сережки. Називається він Псі... Пхісометрум. Пхісометрум. Ось таку має назву. І ще раз покажу. Цікавий, дуже цікавий. Дякую всім.